Мої вітання, друзі! З вами знову Флуд. Сьогодні будемо лускати войдові уламочки, мої улюблені, можна так сказати, з яких мені максимально не фортить. Недавно ми на стрімчику отримали легендарку по гаранту, вже, мабуть, останні чотири легендарних герої саме з цих уламочків падає по гаранту, це мене трішки засмучує. І будемо надіятися, що сьогодні, нарешті, нам вдасться отримати щось гарне, насипле як ніколи, тому що така довга чорна полоса саме з войдових уламочків повинна змінитися. Ось така кількість уламочків. Для початку луснемо обрані, подивимось, який тут епік. На легендарку навіть не надіюсь, тому що буквально декілька призовів тому вже приходила легендарка з цих уламочків. І давайте підемо саме до войдових, найбільш цікавих, давайте по одненькому. Ні на що не чекаю, але я б хотілося отримати щось дуже гарне і, звичайно, побільше епіків, щоб забрати якомога більше нагород. Скасікс доволі непоганий, можна качати, використовувати як лінсера, наскільки я пам'ятаю. У нього дуже цікава пасивочка, не дозволяє померти вашому якомусь дамагеру, цікаво спрацьовує, тому можна прокачувати і використовувати. А ось ці рарки взагалі мене не цікавлять, хотілося отримати якогось моляра на війни фракції, зайшов би дуже сильно як рес. Але, але, але приходить одне сміття, яке піде просто на корм, і навіть епіків не насипає, що дуже-дуже сумно. Так, епік і громобій. Не цікаво, зараз взагалі не актуальний. Герой колись використовувався в якихось анкілах. І ще одненький, і йдемо лускати десяточки. Ще, можливо, одненького можна було залишити на кінець. До речі, з дев'яти уламочків два епіка, можна сказати, навіть непогано. Хоча, коли відкриваєш по одненькому і насипає таку кількість. Рарок, здається, що дроп повне гівно, але так. Перша десяточка відразу Тольф, Пайдма і Акентум. Акентупа буду плюсувати, десь та й допомагав мені на війнах фракції. І три епіка доволі непогано, тисяча чотириста. Надіюсь, кожна десяточка буде така або й краща. І, звичайно, хотілося б якусь легендарку побачити не по гаранту пларів. Будь ласка. Загадав <laughs> легендарку, а почало насипати. Рарок, звичайно, дякую. Не так багато тих уламочків є, але ось це, бачите, під ікс два. Дуже-дуже сумно. Ну що ж, давайте далі. Вибору у нас немає, не так багато. І, надіюсь, це не друга десяточка буде з рарками, хоча все можливо з моїм то фартом на войдові уламки. Дивіться. двадцять рарок в ряд, сюди їх. ікс два працює, якщо що. Ось так мені фортить з войдів. двадцять один, двадцять два, двадцять три. Нарешті епік. І поїхали далі лутати рарочки. Дуже гарні уламки. Дякую Пларіум. Налутали поінтів.
До речі, віщунка, можливо, десь та й зайде. І давайте глянемо, що там по поінтам. Можливо, навіть лустимо два циркони. Хоча з таким рандомом лускати їх взагалі бажання немає. Але ніби ось тут ми забрали, до книги дуже далеко. І, скоріш за все, циркони залишаються на майбутнє. чотири вісімсот за два циркони ми навіть ось сюди не дійдемо, тому не бачу сенсу щось те відкривати. Думаю, на, на цьому, на моєму аккаунті все, йдемо далі відкриватися. Ми на аккаунті Олега Бодунчик. Вітання пансіонату тиші, звичайно, хто має бажання приєднатися, ось сюди звертаємось. Тут у нас завдання обрані, наскільки я розумію, одненько. Давайте подивимось, що тут буде. Чекаємо на легендарку. На чужих аккаунтах жодного разу не тягнув легендарного героя, але прибігає знову епік Сігні. Десь та й, можливо, зайде на якомусь місці або на нових війнах фракцій. І основне завдання полускати тут темні уламочки. Давайте стартанемо з десятки, понадіємося, що тут підфортить в рази краще, ніж це було на моєму аккаунті, але стартуємо з рарок, що <laughs> доволі сумно. І людожер непогано, якщо тут немає анкіла, але я в цьому, звичайно, не впевнений, тому що дванадцять лямів сили аккаунту це явно фармиться клан бос і спокійно. Але сам людожер доволі непогано зайшов особисто мені. На війни фракції там різав шкалу ходу, не давав померти команді на деяких кімнатах. І знову акенту, якесь приховане ікс десять, саме на нього сьогодні. І товсторіг. Шамаель, ось це насипає дві тисячі понтів, пророчиться. З однієї десятки непогано, ось таке мені подобається, чесно кажучи. Давайте продовжимо ще побільше епіків і головне, легендарочку, будь ласка, Пларіум, дайте подивитись на ось це жовте світло сьогодні. Дуже хочеться побачити хоча б в когось. Так, десяточка не дуже, але за рахунок попередньої поки що мені принаймні здається, ми йдемо доволі непогано. Френзі може десь використовуватися, але фракція доволі сильна і вона не така актуальна. Тольф скалічений, не цікаво, і Урогрим знову чотири епіка, і це мінімум тисяча сімсот, непогано, ніби ікс два запрацювало, принаймні на даному аккаунті. І залишилось побачити тільки жовте світло Пларіум. Давай ось тут. Насипає знову доволі непоганих епіків, я б сказав, навіть яких можна застосовувати. І два духаки скитальці, скитальники в одній десятці. Дуже цікаво таке бачити, але по поінтам мені принаймні здається доволі непогано. Ми зайшли, можливо, навіть вдасться щось забрати з нагород той ж самий, той ж самий міфтом. І давайте, Пларіум, здивуйте нас жовтим, жовтим світлом. По рарках взагалі нічого цікавого не приходить, той самий моляр, який був мені потрібен на аккаунт. Поки що не, вів, не вибіг жодного разу, але найбільше я чекаю жовтого світла. Дивіться, моляр, про якого я говорив. А тепер жовте світло, давайте. Я думаю, ви мене почули. Ні. Еска. Імбова рарочка, яка, за якою колись всі полювали.
І Пларіум. Де наші легендарки? Хоча б епіків насипте, щоб закрити турнір. Тому що, бачите, рарок не дуже хочеться. Ні, так трішки підвисло, думав, що ось те цікаве нам малюють, але Драконіс ніде не використовується, хіба як корм. І з останнього уламочка знову рарка. Що ж, по поінтам доволі непогано забрали міфтом, це доволі потужно і ще дуже далеко до цього камінця, дві тисячі триста, але нічого не зробиш. Міфтом є і з такої кількості доволі непогано, і тут говорили, потрібно скрафтити. Міфічний релік, понадіємося, що нам підфортить і дропнеться саме він. Давайте подивимось. Але скіпетр доволі непогано. Надіюсь, їх тут не двадцять штук. І цей четвертий всього-навсього скіпетр, що доволі непогано. Що ж, дякуємо Олегові за довіру, за уламочки і йдемо далі, мабуть, до нього на твіночок. Зараз ми на аккаунті також Олега, це його твіночок. Вітання клану Penetration. Хто, можливо, має бажання приєднатися, одне місце вільне. Звертайтеся за ось цим телеграмом, ось такі умови, вимоги до вас. І тут обрані. Давайте легендарку. Гракоса бажано. Ні, знову епік. І це також вагот, як прибіг і мені. Ну і двадцять чотири войдових уламочки. Давайте. По десяточці, а далі закриємо по одненькому, надіємось на жовте світло. Тут колись ми потягнули Ашнара. Давайте ще здивуємо власника якоюсь гарною легендаркою, пларіум, не рарками, а легендарками. Хоча б хесок насипало, а не ось це все. Так, дріада доволі непогано. Насипає сьогодні дріад. Однотипні епіки дропаються, але нам потрібно легендарку побачити сьогодні. Генбо давали по промокодові колись. Ну і мучениць насипає. Багацько сьогодні. Так, і Тухак також. Просто однакові епіки сипали. Не розумію, чому це так відбувається, але, але ми все-таки понадіємося, що зможемо сьогодні побачити жовте світло. Хоча б одне. І? Ні, це епік. Знову Акентум. Але так залагало раніше з Акентумом, такої проблеми не було, наскільки я пам'ятаю. І я вже понадіявся, що ми побачимо жовте світло. Але ні, це рарочка. Авангард взагалі не потрібний персонаж. Що ж, дякуємо за уламочки і йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Діми Айса, звичайно, вітання клану Їжаки передаємо. Хто хоче приєднатися, ось сюди. Звертайтесь, знайдемо місце буквально для кожного. І тут величезна кількість уламочків, завдання забрати останню нагороду за десять тисяч поінтів. Ну і звичайно, давайте подивимося, що тут буде в даному райдужному уламочкові. І давайте хоча б тут легендарочку. Зависло, но. Ні.
Жабопик Турагі також довго вилазить з уламка і та є надія на те, що вибігає легендарка. Ну і давайте дивитися, що тут буде. По дропові потрібно десять тисяч поінтів, багато легендарок бажано. Ну і, звичайно, епіків побільше. Рарок, бачите, ми не хочемо пларіум. Але стартуємо з десятки синіх, наскільки я розумію. Ні, Урсала, непоганий епік, заходить на війни фракцій. Чарівниця також десь та й може використовуватись. Але це все не те, що нам потрібно бачити. Давайте. Пларіум. Бардаль. Але, але, це все не те. Ось такі десяточки. Звичайно, краще, ніж десять рарок. Але нам потрібне жовте світло хоча б одне, але краще. два, три, чотири. Легендарні герої хотілося б отримати на даний аккаунт, тому що для Айса ми постійно тягнемо якісь непотрібні легендарки або взагалі нічого не тягнемо, що доволі-доволі сумно. Хоча, мабуть, з останнього відкриття синіх тут насипало величезну кількість лег, і вони були всі не ті, що потрібні. Тому, Пларіум, здивуйте нас чимось гарним, якогось цікавого персонажа дайте, щоб закрити тих самих демонів, навіть войдовими легендарними героями. І десятка синіх, це взагалі сумно. Зараз ще відкриємо дві десяточки, підемо подивимося, що там по поінтам. І лега. Сюди цього Криска непогано. Не пам'ятаю, чи він є тут на аккаунті, але Криск доволі-доволі потужний герой. Хоча я не впевнений, що він тут і буде потрібний. Давайте ще одну десяточку і йдемо дивитися, що там по поінтам. Не хочу набрати. Не хочу відкривати лишні уламочки, тому що вони тут під щось та й збираються. Так. Ще одне жовте світло. Пларіум. Але ні, хоча по поінтам доволі непогано. Ми відкрили шістдесят. І давайте глянемо, що тут буде по турнірові, якщо забрали ті нагороди, думаю, на цьому завершимо. Але ні, ще навіть міфтом залишився. Доволі довго завантажується, і це доволі сумно. сім п'ятсот ми не забрали. Так, майже забрали, ще потрібно дві п'ятсот. Можливо, дві десяточки, якщо підфортить, і за рахунок цього ми закриємо дану подію, заберемо всі нагороди, головне, щоб не насипало рарок десять штучок. І так, п'ять, п'ять десяток підряд. Але, знаючи Пларіум, може бути що завгодно. Епіків, легендарок, будь ласка, Пларіум. тисяча сто і ще одну десяточку. І ми будемо дуже-дуже близькі до того, щоб закрити головне, <laughs> щоб щось та й насипали. Жовте світло, наприклад, якесь нам змогли показати ось тут. Так. І тисяча сто. А зараз глянемо, скільки тут. До речі, не вистачає одного епіка, триста п'ятдесят. Давайте по одненькому. Пларіум, епіка. Залишилось триста.
І... Ні, знову рарка по одному, коли відкриваєш. Нічого цікавого не насипає. Чомусь тільки синє світло. Залишилось двісті поінтів, щоб забрати нагороду. І, можливо, нас здивують? Ні. Давайте ще. Подивимося, що в цих шардах. Ну і зараз, будь ласка, легендарку. І останній шард, наскільки я розумію, що випадає рарка. Так, закрили подію, ХС-ка. Звичайно, подивимось на Криска, але це не унік, що доволі сумно. І фракція тим більше закрита. Ще один Криск. Звичайно. Дякуємо для Айса за уламочки, за довіру, але це все не те, що потрібно. Не вдалося обрадувати людину, витягнути щось корисне, хоча тут аккаунт доволі заряджений. Не знаю, що ще потрібно по вейдам. Марічка є, Ціфі є. Хіба нову Нів, тепер буде два криски, можна буде десь та використовувати на якихось. Що ж, дякуємо для Айса за уламочки, за постійну довіру. І вибачаємо за те, що не вдалося її виправдати. Ми на аккаунті Олега, Гогі дев'яносто сім, клану Київ Рейвенс. Вітання, вітаємо з першою платиновою зіркою, ніби таке вже було. І хто бажає приєднатися, звертаємось ось сюди, ось такі умови. Потрібна одна людина, наскільки я розумію. І тут завдання полоскати уламочки обрані. Є, давайте. Хоча б тут легендарочку Пларіум. Ні, сьогодні легендарочок з обраних не буде. Із п'яти відкриттів три ваготи, непогано. Давайте перейдемо до войдів. Надіємося, що тут буде щось гарне. Хоча б ще одну легендарочку ми побачимо. Давайте по десятці і два по одненькому на завершення. Так, кардиналка непогано, можна плюсувати, можна качати, якщо вона одна, але плюс четвертий кардинал на зірках розвалює арену в деякі, проти деяких піків. Так, тисяча чотириста і закінчилось місце. Так, місце звільнили і план міняється, відкриваємо два по одненькому і далі десяточками. Так, рарка, тому що сьогодні взагалі не дропає по одному, навіть епіків не насипає, коли відкривається по одненькому. Давайте лускати десяточками, тому що на початку відкривали в мене дев'ять штучок по одненькому, ще було одне відкриття по одненькому, величезну кількість. І склалось враження, що насипає в рази краще, коли лускаєш по десятці. Так, рарки — це буквально <laughs> моє відкриття. І ні, один епік є непогано і точно сьогодні прихований ікс десять на Кентопа і його друзів, тому що буквально на кожному аккаунті дає по даному котикові. Так, Пларіум. Побільше, побільше всяких епіків, легендарок, щоб забрати міфічний том. Руана, до речі, непоганий епік у мене прокачаний, дуже сильно допомагає на місці з проходженням Архонта і Гала Довгокоса. Непоганий дамагер також використовував декілька разів на війнах фракцій.
Але нам потрібна легендарка і, звичайно, жовте світло, Пларіум. До речі, молярів почало насипати, які були мені потрібні на аккаунт. Знову Акенту. Думаю, за дане відкриття комусь та й ми зробимо його плюс четвертим. Не дуже потужний зараз персонаж, але колись я його використовував і на Гідрі, і на війнах фракцій. Але зараз дуже багато потужних героїв саме в оборотнях, тому не так часто доводиться ним грати. І, до речі, непогана десяточка. І я так розумію, це остання була десятка. Що ж, відкриття не дуже вдалося, але дякуємо Олегові за уламочки, за довіру. Ніби епіків трішки насипало, але хотілося б побачити жовте світло. І також не дійшли до ось цих семи тисяч п'ятисот поінтів для того, щоб забрати міфічний том, який тут дуже потрібен на аккаунті. Добре, дякуємо Олегові і йдемо далі. Ми на аккаунті Ghost Recon, Віктор, постійний спонсор контенту на нашому каналі. Звичайно, вітання єнотам передаємо, хто має бажання. Звертаємось в Телеграм. І тут потрібно луснути двадцять три войдика. Так, перший відразу кафру. Непоганий епік, можна десь та використовувати на тих самих війнах фракцій. І знову епік, по одненькому непогано йде Анірі. Доволі гарний персонаж, у мене їх вкачано дві штучки. І дві використовується, одна на Альнаме, а інша на війни фракції, зібрана просто жирна і з мітки з точністю, скажімо так. І <laughs> знову, знову епік непогано по одненькому йде. Хоча, можливо, варто було і далі відкриватися по одному, але давайте десяточку, тому що камінців ніби багато, тобто уламочків. Андрейсі я не знаю, ніде не використовував, ніде не помічав її. І вісімсот поінтів не дуже потужно, але перших три шарда принес... перших чотири шарда принесли нам три епіка, що доволі непогано. І Пларіум, жовте світло? Ні. Вінценосна, Азур. Азур такий собі епік, а ось вінценосно можна десь та й використовувати. І давайте подивимося, що тут по поінтам. І будемо завершувати дане відео. Не вдалося забрати ось ці покручені роги, ще є таке враження. тисяча поінтів, так, три тисячі. Дякуємо Вікторові за уламочки, за довіру. Що ж, друзі, ось таке у нас вийшло відео, ось таке відкриття. Пишіть в коментарі, що випало вам, чи вдалося закрити дану подію, як вам ікс два на войди від Пларіум, ваші враження. І, звичайно, кому не тяжко, кому сподобалось відео, протисніть вподобайку, хто ще не підписаний, підпишіться на канал, буду вам за це дуже вдячний. І до зустрічі в наступних відео та стрімах.